Закупили календарі із фото депутатів. У Оліївській сільській раді напередодні Нового року замовили та придбали календарі, де на кількох сторінках розміщені фото депутатів ради із підписами «Твій депутат». Ці календарі розповсюджували серед мешканців громади. Увагу на світлини депутатів звернув колишній учасник АТО, нині волонтер Олександр Швецов.
Ну, якийсь сніговичок. Сніговичок. Бачимо депутата Лисенко. Тут написано, як я вважаю, агітаційний лозунг «Твій депутат». Далі знову вишиваночка, вишиваночка. Тобто я вважаю, що вони таким чином якби хотіли прикрити свою агітацію. Тут знову всі депутати. Тобто не герої, не ті люди, які зараз захищають нашу державу. Я навіть вважаю, МНСники, пожежники, які зараз рятують людей, вони набагато більше заслуговують на те, щоб тут за наші гроші фігурувати на цих сторінках, а не депутати.
24 січня Олександр виклав відповідний пост у себе на сторінці у мережі Facebook, а за кілька днів подав заяви до правоохоронних структур.
Повідомлення з'явилося, за ним було підготовлено рапорт на ім'я начальника для перевірки викладених обставин. А також до цього доєднана заява, яка надійшла безпосередньо від автора посту. І на даний час матеріали скеровані до районного відділу поліції, де і буде проводитись перевірка щодо викладених у матеріалі обставин.
Закупівлю проводив відділ освіти Оліївської громади. На ресурсі «Прозоро» опубліковано дві закупівлі по майже 100 тисяч кожна. Перший договір уклали на підготовку інформаційних матеріалів, інший – на розміщення рекламної продукції на листівках, упаковках та безпосередньо календарях. Яка вартість, власне, календаря у документах не вказано. Ми звернулись до Оліївської сільської ради за коментарем, аби з'ясувати, скільки виготовили календарів та скільки на них витратили. Виконувач обов'язків голови ради пообіцяв прокоментувати ситуацію у середу, 1 лютого.
Не можу, я зайнятий, вибачте.
Ми звернулись до громадської мережі «Опора». Чи можна розцінювати фото у календарі як політичну агітацію, яку депутати проводять за бюджетні гроші?
Тут формальних порушень поки що не вбачається на даний момент. Але, звісно, це не знімає певних зауважень з точки зору видатків, взагалі обґрунтованості видатків, особливо в умовах воєнного стану на друк таких календарів. Тому що насправді в бюджетному кодексі в статті 7 є певні принципи, на яких повинно бути побудовано, власне, будь-які видатки, в тому числі місцевих бюджетів. І якраз таки з точки зору дотримання їх, ну і в мене особисто як громадянина, і як в юриста можуть бути певні питання.
Дмитро Поліщук, Ірина Кирилович, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.